Вітаю! Багато хто питає, чому ж сер Пентіус потрапив до раю? Чим він так відзначився, що перший опинився на небі? Сьогодні про це поговоримо. Спочатку сера Пентіуса не планували додавати до мультсеріалу. Його додали тільки для пілотної серії, але глядачам настільки сподобався Змій та його міньйони в формі яєчок, що Вів'єн передумала і дала гідну роль для чудового змія. Згадаємо серію, де Чарлі з Вегі вперше потрапили до раю, опинилися на суді. Там Чарлі запитала у Адама, що потрібно зробити, щоб потрапити до раю. Нам надали список, давайте ж пройдемо по порядку. Самовідданість. В останній серії першого сезону, коли герої боролися за готель, сер Пентіус пішов проти Адама наодинці, коли зрозумів, що Аластор став слабким. Замість того, щоб злякатися і втекти, він подумав за всіх навколишніх і вирішив пожертвувати собою заради своїх друзів, щоб виграти час на перемогу. Чесність. У мультсеріалі ми дізнаємося, що сер Пентіус не байдужий до Чері Бомб. У пілотній серії вони були противниками і весь час боролися один проти одного. Замість того, щоб воювати, сер Пентіус визнав у Чері Бомб гідного супротивника, а пізніше зізнався, що весь час був таємно в неї закоханий. Вірність або дати здачі людині чи чоловікові. Залежить від перекладу, якщо чесно, але суть зрозуміло. Дати здачі. Дівчата повернулися з раю не з найкращими новинами. Вегі розповіла, що Адам планує напасти на готель, і всі, хто тут знаходиться, краще йти, тут буде небезпечно. Але замість втечі всі постояльці готелю залишилися воювати, у тому числі й сер Пентіус. І якщо вже говорити про дати здачі, то Змій на своєму дирижаблі дав здачі Адаму. Зараховано. Але як щодо Енджела Даста? Так, мені хочеться сказати кілька слів і про нього. Багато хто думав, що він перший потрапить до раю. Якщо згадати ту ж серію в суді, то Енджел виконав усі правила. І якщо так подумати, Адам придумав правила чисто по приколу, а вони виявляються правдивими? Енджел навіть дав здачі Валентину, альо. Але питання залишається те саме. Чому він все ж таки не в раю? Моя теорія така, що душа Енджела Даста прикована до Валентина. Поки існує з ним контракт, Енджел змушений залишатися в пеклі. До того ж, його тільки почали розкривати. До того ж, ще невідомо, що з його сім'єю. Ми лише бачили розкадровки і ненадовго показали його сестру в раю. Ну, типа, да. А ще нам почали показувати, як у Енджела розвиваються стосунки з Хаском, і невідомо, до чого це приведе, тож залишається тільки чекати. Що ж, а вам дякую, що додивилися цей ролик, буду вдячна за лайк, підписуйтесь на канал, телеграм-канал, хто хоче підтримати цей канал. Всі посилання будуть в описі, а я за чаєм.